Нагадаю, триває інформаційний проект «Суспільне студія». Ми продовжуємо. Майже 3000 українських шкіл забезпечують своє споживання електроенергією за рахунок власної генерації. Таку інформацію Міністерство освіти та науки надало на запит Суспільного. 38 закладів встановили сонячні панелі. Крім цього, майже 8 тисяч закладів мають власні генератори. Проте переважна більшість із них в разі відключення від мережі центрального електропостачання будуть неспроможні забезпечити свої потреби в електроенергії. З держбюджету не фінансували облаштування альтернативних джерел енергії у школах. Про це повідомили у Міносвіти.
Ну і нагадаємо, 9 серпня 2024 року уряд ухвалив рішення про активізацію програми встановлення альтернативної енергії в адмінбудівлях, лікарнях та школах. Про це того ж дня повідомили на сайті уряді. Далі процитую, йдеться про сонячні панелі на дахах, а також встановлення установок зберігання енергії. Це завдання як для міністерств, так і для всіх місцевих керівників. Маємо вийти на рівень, коли максимальна кількість лікарень, адмінбудівель та шкіл будуть автономними, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук того ж дня в Телеграм уточнив, що рішенням Кабміну доручається забезпечити встановлення сонячних панелей та установок зберігання електроенергії у період до 31 грудня 2025 року. Фінансування здійснюватиметься за рахунок міжнародної технічної та гуманітарної допомоги недержавних фондів підтримки розвитку відновлювальних джерел енергії, а також інших незаборонених законодавством джерел фінансування.
І ми продовжимо обговорювати тему енергонезалежності закладів середньої освіти. Близько 700 учнів навчаються у трьох школах Опішнянської громади на Полтавщині. Там встановлені генератори, в одному закладі сонячні панелі. Про це Суспільному розповів голова Опішнянської територіальної громади, член правління Всеукраїнської асоціації громад Микола Різник. Більше про це розпитаємо в нього наживо. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Микола, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як вдалося встановити альтернативні джерела енергії, забезпечити ними освітні заклади у громаді?
Ну, насправді ми зробили висновки після минулої ще зими, коли були страшенні блекаути. І вже влітку ми зрозуміли, що наступна зима, тобто ця, може бути набагато серйозніша і набагато страшніша. Тому ми почали цим займатися влітку минулого року. За літо, осінь вдалося забезпечити сонячними панелями всі садочки. І, власне, ми встигли до тих блекаутів, які були у нас, забезпечити нормальне функціонування закладів.
І моя колега зачитувала інформацію про те, що у Міносвіти не виділялися кошти з держбюджету саме на облаштування альтернативних джерел енергії у школах. Звідки брали фінансування у вашій громаді?
Ну, ми насправді зрозуміли, що пріоритетним є енергонезалежність громади, тому кошти це місцевого бюджету. І насправді, якщо, ну, коштів завжди не вистачає, але якщо у громад є якісь ресурси, то краще направити це на енергонезалежність. Тому що, ну, ми зараз робимо стратегію на сонячні панелі і акумулятори. Насправді ця штука потрібна і для того, як виживати в блекаутах, і для того, щоб економити електроенергію. Тому що ми встигли це зробити, і в мене навіть садочки і та школа, які були, вони спочатку не розуміли, навіщо ми це встановлюємо і що це ми взагалі робимо, тому що влітку світло було, ну там трошки вимикалося. А потім, коли почалися блекаути в кінці минулого року, восени, вони не завжди знали, що виключається світло. Вони працювали, як працювали, дітки в садочок ходили, як ходили. А щодо шкіл, ну тут насправді треба розуміти, де необхідніше встановлювати, якщо ми говоримо про сонячні панелі. Їх необхідно встановлювати там, де заклад працює влітку в тому числі. Якщо ми беремо школу, то в школу діти йдуть на канікули в основному, і тоді, коли найбільша сонячна генерація, власне, ну, вона не потрібна така, а взимку менша генерація. Тому ми пішли шляхом спочатку садочки, які працюють круглий рік, і влітку це буде колосальна економія. А зараз вже доходимо до шкіл, так само встановлюємо на них сонячні панелі, школи, лікарні і адмінбудівлі.
А з приводу економії вдалося й підрахувати, скільки можна зекономити таким чином, облаштовуючи альтернативними джерелами енергії навчальні заклади, скільки можна коштів зекономити на споживанні?
Ну от ці всі панелі підключені до телефону, наприклад, от я бачу з тим, що зараз панелі під снігом, і вони менше виробляють, якщо так брати десь відсотків 10-20 від потужності, то ми економимо десь 20% електроенергії. Це, якщо брати в масштабах бюджету громади, ну, окупність, ну, мінімум за 5 років це по тих цінах електроенергії, яка зараз, а я думаю, що вона буде рости.
Пане Миколо, скажіть, наразі в ті періоди, коли не часто вимикають світло в громаді, чи вдається назбирати надлишок цієї електроенергії і що ви з ним робите?
Насправді, поки що ми не працювали з надлишком електроенергії, бо взимку цього надлишку точно немає. І ми не ставили цей тритарифний лічильник, де експортувати це в мережу, тому що насправді там бюрократія така, що не так просто це зробити, особливо там юридичні особи, реалізація і так далі. Ми цим не займалися, тому що ми ставили рівно ту потужність, яка буде використовуватися цією установою. Поки що це саме правильно, але якщо це будуть якісь грантові кошти і хтось буде встановлювати більше панелей, то, звісно, цей надлишок треба реалізовувати в мережу.
Зараз екстрених відключень немає аварійних у вашій громаді?
Пане Миколо,
Зараз, слава Богу, немає. Тьфу-тьфу-тьфу. Тому це все обладнання працює як економія зараз електроенергії.
Пане Миколо, що б ви могли порадити тим головам громад, які планують встановлення, яким потрібна ось ця енергонезалежність адміністративних будівель, зокрема і шкіл, з чого ви починали?
Дивіться, по-перше, треба не вірити міфам і не боятися, тому що ми одна з перших громад на Полтавщині, хто почав цим займатися. Встановлювати, якщо у вас нема грошей на велику, встановлювати менші там сонячні панелі. Обов'язково треба батареї ставити, тому що якщо без батареї сенсу немає в цих сонячних панелей. І ми зараз встановили 70% водяних свердловин, так само перевели на сонячні панелі, де тепер іде економія електроенергії, що дає змогу не піднімати тариф на воду. І ми зараз це продовжуємо. Багато колег приїжджає, дивиться, бо, бува, там набиваємо шишки, менш потужне обладнання ставимо. Тому що ходять міфи, що там сонячні панелі зараз дешевше, ніж там забор, там в Германії побудувати чи ще щось. Треба це ставити, тому що, дай Бог, війна закінчиться, енергоресурси будуть дорожчати, і це дуже класна інвестиція в майбутнє і в енергонезалежність громади. Ми таким чином, ми ж не можемо громади танки купляти, але можемо розвантажити державу, ті там АЕС і інше в межах своїх громад. Тому обов'язково це треба робити при недостатності коштів, я розумію, але це дуже хороша інвестиція.
Це отой один з міфів, так, я так розумію, про які йшлося, коли ви на початку сказали «не вірте міфам». А є й інші, наприклад, способи або дезінформація, або просто хибна інформація, яка циркулює в інформаційному просторі і через яку десь не наважуються на голови інших громад, так, аби спробувати заживити альтернативними способами свої навчальні заклади.
Навіть бояться спробувати, так.
Є ще один такий міф, що це дуже дорого. Насправді це не так дорого вже на сьогоднішній день, і воно дешевше, але якщо порахувати, чи поставити сонячні панелі з акумулятором на школу, чи садочок, чи купити там генератор, так, генератор там буде коштувати 300 тисяч гривень, а сонячні панелі будуть стоїти 600 тисяч гривень. Так, це вдвічі дорожче, але ти не заправляєш солярку, воно все працює автоматично, не треба людей ставити, там, запустити, заглушити, і плюс ти економиш. Тому тут є сенс це робити, це не так дорого. Ну і, власне, є дуже багато інших, там вітрова генерація, але це набагато дорожче. Я знаю, що є школи, де є теплові насоси, земля, вода чи земля-повітря, це вже наступний рівень, я думаю, що ми до нього дійдемо.
Тобто ви плануєте, так?
А обслуговування, до речі, чи важке за таким обладнанням?
Ну, поки що, як я сказав, перші панелі ми встановили всередині літа, поки що тут проблем взагалі ніяких немає, все працює, як працює. Але, ну, та компанія, яка це нам ставила, вони, там не треба над ним ставити людину, не треба там дежурити, воно все працює, все в онлайн форматі. Але якщо якісь моменти, то спеціаліст може раз в 3 місяці приїхати, перевірити обладнання, не треба окремо брати людину для цього.
Скільки дітей навчається в цьому навчальному закладі?
Там, де сонячні панелі стоять?
Так, так.
Це Човнофедорівська, там школа і садочок разом, тому ми там поставили. Там навчається близько 100 дітей у школі і там близько 20 дітей у цьому садочку. І їм вистачає, до речі, 12 кВт електроенергії. Звісно, це не тяне там кухні, не тяне плити, це треба вимикати. Але коли там от взимку день коротший, діти не зупиняють навчання, вони навчаються, а директор школи розповідала, що коли в них, ну, це села, їх частіше відключають, то все село приїжджало, заряджало телефони, там дзвінки робили і все інше, тому що школа вийшла як якийсь такий пункт незламності, тим паче тривала генерація. Тому, ну, це багато питань вирішує, і я ще раз звертаюся до всіх голів, це робіть уже зараз. Тому що я надіюся, що буде тут і державна субвенція, ми поки що все робимо за свої гроші, але надіємося, наприклад, від компанії «Нафтогаз», вони пообіцяли нам на лікарню поставити ці всі самі панелі. Тому що за цим майбутнє ви поїдьте в Європу, там в Польщу чи Германію, там на всіх дахах, навіть в приватних будинках стоять ті сонячні панелі. Ну, вони ж не глупі люди, інвестуючи в це. Тому я думаю, що за цим майбутнє.
Тобто серед соціальних закладів освітньої сфери, потім лікарні теж. Є ще у цій таблиці умовній пріоритетності ті заклади соціальні, де можуть теж встановлювати альтернативні джерела енергії.
Це треба зробити скрізь. На сьогоднішній день ми ось останнє, де встановили, це ЦНАП, це селищна рада. Там ще більше економиться цього всього, бо тому що людина приходить в ЦНАП, тут і пункт незламності, і укриття, і ми працюємо без перебій, і банкомат, і навіть банкомат, який без світла не працює. А так він може працювати. І, власне, на сьогоднішній день ми перемагаємо Путіна і Росію тим, що вони бомблять, а ми живемо. І ми становимося ще потужнішими, і я думаю, після закінчення війни оці всі речі, які ми зараз зробимо, ну, генератори, ну, ми викинемо, ну, давайте відверто, ну, це невигідно. А от сонячні панелі, воно залишиться, і ми будемо країна енергонезалежна, ну, це круто.
Так, пане Миколо, дуже вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про свій досвід, досвід вашої громади стосовно енергонезалежності навчальних освітніх закладів.
Дякуємо.
Сподіваємося, справді інші заклади і зможна буде так теж заживити таким шляхом.
Громади, так.
Микола Різник, голова Опішнянської територіальної громади.